Привіт, друзі! Знову з майстерні. В цьому відео я вам хочу показати послідовність своєї роботи. Але я не буду показувати вам банальні кадри, як я кручу болтики там, десь паяю паяльником і взагалі, ну, щось банальне, що ви самі вмієте. По суті, я просто покажу сам принцип, як працює моя майстерня. Давайте почнемо з дронів. F P V-дрони віднімають зараз доволі багато часу, тому давайте почнемо з того. Ви бачили у мене в шортс-відео, час від часу мені присилають різні F P V, які були затрофейні. Вони всі є в різному стані, з різними ушкодженнями, і в залежності від їх стану проводиться оцінка, і е, я дивлюсь далі, чи можна його відновити, чи просто пустити його на дербан, щоб з нього просто щось знімати, мотори, провода, там десь щось. От, е, і переходимо вже на робочий стіл. А, була така тушка, це теж з рубрики «Судного дня», SpeedyBee чотириста п'ять контролер, мотори, все ціле по суті. Лише у Crossfire тут антенка відірвана, але це не біда, я подивлюсь. В принципі, є чим замінити, це взагалі не біда. А ці рами, по суті, якщо вона не сильно пошкоджена, її можна ще вистукати. Але е, дуже сильно вигибати не варто, бо вона просто лопається. У мене декілька є таких рам, вже зламаних. Тому, по суті, е, ця рама вже жити не буде. Ну, можливо, я її відновлю, можливо. Е, є купа бажаючих, які хотіли б отримати це як е, трофей. От. Тому подивимось, скоріш за все, що вона просто відправиться якомусь підписнику. І пересаджу я цю електроніку вже на Mark чотири діючу раму. Такі рами мені присилають час від часу підписники, за що їм дуже дякую. У мене їх ще штучок п'ять є, я їх використовую за потребою. І, звісно, це все виходить військовим безкоштовно. Така от ситуація. Це що стосовно саме F P V-дронів. Далі, коли у мене з'являється трошечки вільний час і по черзі є акумулятори, то я собі це все прибираю. Все-все-все прибираю і виставляю собі акумулятори. Мені донатять провода. Ну, це залишок, є провода в катушках, як ви бачите. Отак. Є провода в бухтах. От. Е, також роз'єми, там ви десь бачите, можливо. От. Ну і, звісно, ремонтний фонд, куди ж без нього. Зараз хвилиночку, приїжджаємо.
До ремонтного фонду. В ремонтному фонді у мене є батарейки, є, тут не видно, корпуса, і там далі шлейфи, передні панелі, кнопки, світлодіоди. Це саме, що до ремонтного фонду батарейок. Далі мені дистанційно збирають системи скидання. Їх друкують в одному місці, збирають в іншому, потім присилають до мене. І далі у мене є помічники, які дозбираються до готового стану, до того стану, в якому вже можна відправляти хлопцям на бойові позиції. У мене на зараз є до ста штук систем під Mavic три і Autel Evo Max чотири T. Системи готові до бою. А це мені допомагають, я не витрачаю на це часу, але комунікації. Все, все зводиться до того, що е, треба щось десь отримати, кудись відправити. Е, це роблю я. Ну і е, наступне – це поворотні модулі, поворотні системи під е, тепловізори, під антени Alintech. Ну, от бачите, це під якийсь тепловізор. Далі мені от друкують хлопці кріплення для редукторів, їх багатенько. От. І зараз у мене друкуються коробочки. Ну, звісно, що мені теж е, треба щось друкувати, то у мене друкуються то коробочки, то якісь е, додаткові елементи. Не всі принтери задіяні, тому що я просто вирішив відзняти відео, бо дуже шумно і просто фізично тут, ну, не можна знаходитись. Далі лоадери. Куди ж без них? А лоадери теж мені допомагають і друкувати, і збирати. Друкують в одному місці а, і відправляються в інше місце, збираються мені. А, є вже в зібраному стані і є в розібраному стані. По суті, тут у мене все просто. Далі, про редуктори від Старлінків. Якщо мені частенько пишуть, чого я не переходжу на сервоприводи. Я працюю із сервоприводами. Замовляються, купляються і також мені донатять і сервоприводи. Але щоб ви розуміли, на сьогодні мені прислали десь з дві сотні редукторів від Старлінків для того, щоб їх переробляти під саме під поворотні модулі, під поворотні стойки, під антени. Отака от історія. Ну і звісно, що не зупиняємось, працюємо, ремонтуємо. Це вже готові дрони, які а, випробувані, все повністю працює і буде відправлено хлопцям на бойові позиції. От, не з усіма є зв'язок зараз, тому Отака от ситуація. Роботи дуже багато, це я вам показую основні напрями, те, що робиться. Як ви розумієте, що я не роблю хвостовики, наколи, хрестики, не ремонтую мавіки. Зараз майже взагалі я майже нічого не друкую, бо просто навіть в комунікаціях не вистачає часу на це все. Також я не роблю підставки. От, був час, коли я теж їх друкував, але той час минув. От, ну, що ми будемо бачити на сьогодні? На сьогодні я вам хочу поставити на цей дрон а, дві камери, свою і тепловізійну, ось таку, найдешевшу, просто найдешевшу. І показати е, саме перше, бомж-варіант, але я не буду показувати, як я це реалізував, бомж-варіант перемикання між камерами, і чому не можна об'єднати це в одне зображення, е, яка різниця між фокусною відстанню та роздільною здатністю. Що, е, по суті, мені дуже багато пишуть, чому не можна об'єднати відео, тралювалі. Е, по суті, не можна, хлопці. Е, отака от історія. Ну, далі вже слідкуйте за наступними відео. Думаю, що відео з цим дроном буде в середу. І нарешті, нарешті, нарешті ви побачите вже якісь готові кадри. Дякую, до речі, за те, що донатите. Це дуже допомагає мені в розвитку і реалізації моїх планів і нових якихось розробок. Не зупиняємось, роботи дуже багато, і я працюю не один, як вам здається. Просто люди зараз перестраховуються, і це дуже правильно насамперед. Бо нас не дуже багато ті, хто можуть робити щось своїми руками. Дякую всім, хто допомагає, підтримує, всім, хто мені щось рекомендує. Посилання на зв'язок зі мною буде в описі під цим відео. До перемоги!